Одна людина загинула і дев'ятеро поранених через нічний масований удар шахедами по Одесі. Там пошкоджені приватні житлові будинки та гімназія. У школі повибивало вікна та двері, будинки вщент зруйновані. З їхніми дивом вцілілими мешканцями поспілкувалася наша Ольга Дунська. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Олю, чи оговталися вже одесити після удару?
Вітаю, Марино. Ні, насправді місто тільки починає приходити до себе, тому що атака була доволі потужною. Почалося все близько десятої вечора. Перші шахеди почали заходити саме з моря. Їх було дуже багато. Силам протиповітряної оборони вдалося збити вісімнадцять дронів камікадзе над містом. Внаслідок цього постраждало е, приблизно дев'ятеро локацій в різних місцях Одеси. Прошу послухати.
В двох будинках спалахнула пожежа. Масштабні пожежі були в складських приміщеннях одного з підприємств і ще на одному підприємстві палали автівки.
Внаслідок атаки одна людина загинула, це сорокашестирічний чоловік. Він якраз перебував за кермом автівки, коли сталася атака. Справа в тому, що ще не було комендантської години, адже атака, як я вже казала, почалася близько десятої вечора. Ще дев'ятеро людей дістали поранення. Серед них Олександр. Його будинок частково зруйнований, зокрема повністю зруйнований другий поверх, адже шахед впав на дах та пробив його другий поверх. Сам чоловік якраз перебував на другому поверсі, однак почувши звук шахеда, він встиг спуститися на перший поверх. Це й врятувало йому життя. На щастя, вдома він був сам, адже родину встиг відправити за кордон. Прошу послухати.
Дах обвалився повністю, тобто ми бачимо небо. Вітальня на першому поверсі її теж нема, кухня. На другому поверсі були дитячі і спальня. Ну, тобто там нічого нема, пуста, ну, тільки от стеля. Ну, стеля ця, ну, я думаю, що це гіпсокартон якийсь там підшивка. І ну, я не бачу нічого, що можна врятувати.
Також постраждала і гімназія. Тут, власне, потрощило вікна та двері, та ось така воронка нині е, є на шкільному подвір'ї. Там знаходиться і досі е, двигун від шахеда. Вибуховою хвилею потрощило її вікна, двері, повибивало шибки. Власне, сто двадцять вікон потрібно буде замінити. Також повністю зруйновані сто пар та близько двохсот стільців. Справа в тому, що в цій гімназії діти навчалися не тільки онлайн, а й очно, тож на цей час заняття довелося скасувати. Прошу послухати.
На дворі біля приміщення школи, ну, воронку якусь бачимо огороджену. Вікна, бачите, і не просто рами, навіть ось, ну, де укріплення вікон. Двері, там, де вікна, там і двері пошкоджено. Опалення ось у цьому кабінеті перебито.
Шафи, парти, багато склопакетів. Ну, тобто разом всі з колегами допомагаємо. Всі гуртуються і роблять все для того, щоб знову діти швидше повернулися до школи.
Від самого ранку на допомогу рушили не лише, не лише батьки дітей, які навчаються у цій гімназії, а й просто пересічні громадяни, щоб швидше відновити навчальний заклад. Попередньо, з попередніми підрахунками повернутися на очні заняття діти зможуть не раніше наступного тижня, тому що тут поки що немає опалення. Втім, займатися вони будуть у дуже такому стислому форматі, тому що бракує кабінетів, більша частина кабінетів пошкоджені. А от повністю відновити гімназію попередньо планують до кінця січня. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про масований обстріл шахедами Одеси.